Запис. І перевіряємо задачу 484, в якій відомо, що дівчинка витратила 13 28 своїх грошей на купівлю підручників, 11 вісімнадцятих вона витратила потім на те, щоб купити цукерки, залишилися в неї 35 гривень і необхідно знайти, скільки було грошей у дівчинки спочатку. Так, Олександра чомусь її вибило, Кіра Макарова, будь ласка, тобі слово. Ось так.
1 мінус 13 28 ми знайдемо решту, скільки в неї залишилося в дробі.
Після покупки підручників. Що таке одиниця? Що ми приймаємо за одиницю?
Це всього грошей.
Всі гроші приймаємо кількість, щоб виразити, знову таки, гроші можна виразити в гривнях, а можна виразити у частинах. Всі гроші приймаємо за одиницю. А нащо так, ну, не зовсім зрозуміло, чому від одиниці віднімаємо тільки 13 28. Ти теж так зробила, Кір?
Так.
А 11 вісімнадцятих? Ага, хорошо. Виправ умову. Давайте повернемося до умови. Що не так? В короткому записі умови є помилка. В чому помилка?
11 18 видрешт.
Що один Саша сьогодні читає задачу. Дивіться, на купівлю цукерок витрачено 11 вісімнадцятих решти. Коли я записувала умову, мені було не видно текст задачі, я у вас запитувала, діти, перевірте, правильно я записую. Жодного виправлення від вас я не почула.
Любов Анатоліївна,
Ау.
<clears throat> я цю задачу розв'язала рівнянням.
Добре, розглянемо, Ніка, і твоє рівняння так само.
Добре.
Там, де цукерки, так, що я зроблю? Там, де цукерки, треба було написати 11 вісімнадцятих від решти. І ця решта буде під номером 1. Тому що після цукерок, знову на цукерки вона витратила гроші, і після цього в неї ще одна решта залишилася. Це вже буде залишок 2.
Я не можу зараз закрити підручник і зупинити перегляд дошки. Перевірте зараз, будь ласка, усі, кожен, що записано у вас в зошиті. Якщо умова не записана, запишіть її, будь ласка, виправтесь. Я вас чекаю і чекаю відповідь кожного з вас, чи готові ви йти далі. Отже, в першій дії ми дізналися, скільки залишилося частин грошей після того, як дівчинка витратила їх на підручники. От. Потім ми знайшли в другій дії 11 вісімнадцятих від решти, тобто яку частину грошей дівчинка витратила на цукерки. І це ми виразили у вигляді дробу, скільки частин усіх грошей витрачено на цукерки. В третій дії ми дізналися, скільки частин грошей в неї залишилося. І в четвертій дії нам достатньо було 35, це значення дробу, 35 гривень поділили на ті ж самі гроші, виражені у частинах, от, і дізналися, що всього у дівчинки було 168 гривень на початку, перед тим, як вона зробила покупки. Зараз я. Так. І переходимо далі до наступної задачі. Задача 486. В перший день у магазині продано 5 дев'ятих завезеної тканини. За другий день продано 35% від залишку. 35 – це частина залишку. В метрах невідомо. Ставимо питання метрів. Ну, трошки неправильно почали записувати. Спочатку треба в метрах було все виразити, а потім в частинах. Ну, вже нехай буде так. Далі. За третій день невідомо, яку частину тканини продано, але відомо, що це 52 метри.
52 метри.
52 метри. Скільки метрів тканини завезли в магазин? Головне питання. Так, за перший день теж в метрах невідомо. Так. Да, Саш, перша дія. Що можна дізнатися?
Перша дія: від одного треба відняти 5 дев'ятих.
Так. Добре, що ми дізнаємося тоді?
Це ми дізнаємося, скільки продали за перший день.
За перший день відомо 5 дев'ятих від всього. Ти віднімаєш від всього.
4 дев'ятих частини.
5 дев'ятих, давай я умову задачі трошки нижче опущу, ось, щоб було видно, що ми робимо. Саш, що таке одиничка? За один що ми прийняли?
Це ми виражаємо як за всього.
Це, да, вся тканина, яку привезли, це щось одне ціле. От в машині, да, одну машину тканини привезли, вигрузили. Тепер ось це я у вигляді прямокутника зображу. Оце вся тканина. Її приймаємо за одиницю. Потім тканину поділили на частини. Спочатку її поділили на 9 частин. І продано тих 9 частин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. З цих 9 частин продано 5. 3, 4, 5. Оця частина тканини 5 дев'ятих продана. Що ми дізнаємося? Дивись, вже на картинці видно. От що ми дізнаємося, якщо ми від одиниці, від всієї тканини віднімемо 5 дев'ятих?
Ми получимо ту частину, яка залишилася після того, як 5 дев'ятих продали.
Оце відкинули, бо її вже немає, продано. Скільки 4 дев'ятих – це остача, правильно? Скільки залишилося тканини? Оця частина – це є 4 дев'ятих. В дужках напишіть частин, тире, залишок. І це перший раз, перший день пройшов. Дивіться, діти, кожного дня в них якась частина тканини залишалася, якась частина тканини була продана. Давайте ми, діти, вже час уроку підійшов до кінця, зупинимося на цьому. Ви на перерві можете обміркувати, як будемо далі задачу розв'язувати, і зустрінемося з вами на четвертому уроці. Обіцяю вас, я трошки зараз затримала, але обіцяю вас відпустити настільки ж хвилинок раніше з наступного, з четвертого уроку. Нагадайте мені про це, а зараз ідіть на перерву. До зустрічі на якому в нас? На четвертому уроці.
До побачення.